Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати камбрію уцінену в епіцентрі. Була така чудова рослина камбрія. Бачите, в неї такі красиві квіти. Тут написано, що вона не любить проміння прямі, сонячні. От. І помірну вологість любить. Зараз я бачу, що вона дуже висушена. В неї такі бульби засо... бульби дуже засохші, такі вони змарнівші. Треба буде її подивитися, звільнити від магазинного ґрунту і подивитися, чи не є уражень гниллю, бактеріальних яких-то уражень, чи не є грибка в ній. От. Ну, з того, що я бачу, досить хороші корінчики. Дуже красива камбрія. Така. Хочеться її врятувати, щоб вона жила. Ну так, тут всі шанси на порятунок є, бо зберіглася коренева система. Я зараз обережно хочу дійти до самої, е, самої п'яточки, де в неї виходять корінці. Подивитися, як там справи. От. Ну, так обережно паличкою звільняється ґрунт. Дійсно дуже засушена рослинка, але корінці всі хороші. От треба зняти всі лусочки, подивитися ретельно все, щоб не було проблем. Ще дуже хорошо знімати лусочки і перевіряти, чи не ховаються там комахи, чи може там заховалися якісь їхні личинки, чи ще щось. Просто зняти всі лусочки. І ще на таких сухих листочках гарно розвивається грибок, тому його теж варто Ну, загалом все сухеньке треба зняти. Це розчин, фітоцид і актовер. На десять хвилин я занурю оцю кореневу систему, а потім переверну і занурю листочки ще на десять хвилиночок. І отак гарненько треба, щоб оцей розчин з препаратами зайшов в, саме в пазухи оці листочків. Гарно туди позаходив. От. Чекаємо десять хвилин. Ну, вже пройшов час. От, трошки краще вже виглядає камбрія. Тепер гарно можна легко відняти оці засохші листочки, з неї зняти. Дуже хорошо вони знімаються. Бачите, гарно знімаються. Це не потрібно лишати, треба забрати. Камбрія має бути, мати гарний вигляд без зіпсованих листочків, щоб ніде не могли селитися грибки, бактерії. От. І е, я буду саджати в таке кашпо, тут немає отворів, е, такий контейнер прозорий. Я буду спостерігати. Я люблю от для орхідеї, хоча камбрія не потребує прозорого кашпо, прозорого, але я люблю прозоре, щоб дивитися, як розвивається коренева система. На дно я кладу таку кору великого розміру, щоб був простір, щоб не злежувалась ґрунт. І камбрію буду саджати в кору соснову. Один-два сантиметри така фракція. Така дуже хорошо камбрії полюбляють таку, такий ґрунт. Він щільний, гарно зберігається вологість помірна. І на поміч також прийде сфагнум. Сфагнум теж гарно дуже допомагає зберігти вологість, передати до корінчиків вологість. І отак, отаким чином буде зростати камбрія у такому горщичку. От. І що я зрозуміла, <clears throat> камбрії, вони люблять світло, але не прямі сонячні промені. Вони люблять постійну помірну вологість ґрунту, пересушку не, краще не робити. У них цефалінопсис може витримати пересушку, а в них, бачите, які листочки, то краще не робити пересушку, бо вони тоді втрачають корінчики дуже швидко. Просто тримати один сантиметр такий води у цьому кашпо буде хорошо. Періодично додавати водичку. І тоді буде і е, надходити поживні речовини. Добрива можна зробити, обробляючи по листку з пульверизатора тільки в половинній дозі добриво для орхідей. І також додавати в саме кашпо через полив. Тобто один раз проливається проста вода і потім з добривами. Або я люблю ще використовувати фітоспорин чи інші препарати мікоризу, які допомагають тримати гарну таку атмосферу бактеріальну, верніше мікроклімат такий, клімат гарних культур бактерій, грибків. Мікориза взагалі дуже хорошо, вони допомагають корінчикам гарно розчиняти поживні речовини. І дуже хорошо почуваються рослини, коли присутні грибки. От. Ну, гриби, прямо гриби, не такі грибки, мікрогрибки, а такі прям гриби, які мають свою Розгалужуються по всій корі, вони заходять і в самі корінчики, і живлять корінці і поживними речовинами, і водою. Це як симбіоз такий відбувається, як в природі, от між грибами і корінням рослин. Симбіоз, що одні допомагають іншим. То мікориза теж в цьому дуже хорошо допомагає. От таким чином відбулася посадка. Зверху така щільна ковдра із мох сфагнум допомагає зберігти вологість ще більше і віддалити термін поливу. Як поливати? Отаку посадку я поливаю через п'ять днів. Перший раз я з краєчку залью водичку і з препаратами. До зустрічі!